Там о, він на міточки грає, на міточки грає, нубмастер. Нубмастер на міточки грає, пацан. Боже, кончена блискавиця, от кончена. Вона зараз його засейвила. Він би вже в ангарі був. Наша блискавиця його засейвила, щоб ви поняли. Наша тупорила блискавиця його засейвила. Ой, о, це буде епічно, я його доберу. Рікошетить, поняли? Стрімером підкручує.
Диви на це упоранство, диви на цю їбаний абсурд.
Ну, ми його доберемо з третього разу. Все. Ой.
Да. Що, як вам катка? Нормальна катка? Хороша? Як вам? Нормально? Хороша катка? Що це за зомбі-апокаліпсис? Що це за зборище упорантів тупорилих? Чо вони живуть на внешки, тіпи катаються, 277 живе! Що ти на ДБВ?